Вітаю всіх на каналі! Показую невеличку закупку. Для сьогоднішнього рецепту я купила печінку, вершки вісімнадцять відсотків, а також яблука. Нам потрібно буде дві-три штуки, ось такі кисло-солодкі, яйця, споживаю їх щоранку, хліб, а також капусту та огірок для салата, заправляю оливковою олією, і це корисно для травлення. Також купила темний шоколад і п'ю чай без цукру з кусочком шоколаду. На обід в мене був суп з м'ясом індика та спагетті. Готуємо печінку з яблуками та вершками. Пів кіло курячої печінки, можна взяти печінку індика. Я обсмажу на невеликій кількості олії до скоринки з обох сторін, це приблизно десь по п'ять хвилин. Достаю окремо в тарілку і беру або нову сковородку, або мию цю. Трішки олії рослинної можна замінити вершковим маслом, наприклад, взяти грам тридцять, сюди ж два зубчика чеснику та одну цибулину. Смажу їх до м'якості. Коли же вони стають такі прозорі, додаю кубиками порізані два яблучка невеликих. Краще не брати такі рихлі сорти. Додаю одну чайну ложку борошна, сіль та перець за смаком, я трішки підсолила, і додаю сто мілілітрів кип'яченої гарячої води. Все перемішую і сюди ж викладаю печінку, обережно, щоб ось цей сок, який вийшов з неї, не потрапив до страви. Перемішую гарненько, накриваю кришкою та тушкуватиму десь приблизно десять хвилин. Час пройшов, я вливаю сюди вершки, десь приблизно п'ятдесят мілілітрів, перемішую і накриваю кришкою і ще тушу п'ять-сім хвилин. Ось такий варіант для другої страви. Викладаю сьогодні у мене це вермішель. Можна взяти або каші, або картоплю. І виходить дуже цікава така друга страва. Смачного готуйте! Дякую за перегляд!